Так хотіла заробити в інтернеті, що лишилась без кругленької суми. До поліції Камінь-Каширщини звернулася 42-річна місцева мешканка, мовляв, у вайбері знайшла оголошення про спосіб заробітку в інтернеті. Згодом вже у телеграмі його автори пропонували жінці пересилати гроші з картки та заробляти значно більше.
Довірлива заявниця виконала всі вказівки, і коли ж настав час для повернення грошей в обіцяному розмірі, то шахраї попросили внести ще одну суму для виведення коштів. Лише тоді вона зрозуміла, що це шахраї. Внаслідок заробітку онлайн заявниця переказала з власної картки декількома платежами грошові кошти на загальну суму 123 тисячі гривень. Правоохоронці внесли відомості за цим фактом до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Проводяться слідчі дії з метою встановлення зловмисників.